Musica.
Ich denke, dass dieser Paukenschlag und das, was durch den Chor dann irritiert wird, Jauchzet frohlocket, das bleibt einem in Erinnerung.
Гадаю, що ці перші звуки ораторії та вступ хору «Jauchzet frohlocket» залишаться назавжди з нами в наших думках.
Das pulsiert richtig durch den Körper.
Співаєш їх, і ніби хвиля проходить по всьому тілу, цей ритм захоплює тебе всього.
Dieser Rhythmus, das begeistert einfach.
Оскар Дідт співає у одному з найстаріших та найвідоміших хорів у світі – хорі хлопчиків святого Фоми з Лейпцига. Нині колектив виконує різдвяну ораторію, шедевр, написаний Йоганном Себастьяном Бахом у далекому 1734 році. 27 років Бах був хормейстром хору святого Фоми. Один з найбільш плідних геніїв в історії у ранні роки своєї творчості складав для хору по кантаті щотижня.
In der Musik ist sein Geist natürlich und den spürt man.
Його дух живе у цій музиці. Неймовірне благословіння мати Йоганна Себастьяна Баха постійним джерелом натхнення.
Wir können also sehr froh darüber sein, dass wir mit ihm immer wieder eine Quelle von steter Inspiration haben.
Георг Крістоф Білер вже 16-й після Баха хормейстер цього хору. Близько 100 хлопчиків та підлітків хору віком від 9 до 18 років живуть у школі-інтернаті. У школі панує дух єдності. Всіх єднає спів. Перед обідом учні разом співають першу пісню дня. Культура та музична спадщина хору величезна, адже йому вже понад 800 років. Традиція, дисципліна та командна єдність є фундаментом цього легендарного хору. Із дорослішанням тут з'являється більше обов'язків.
Vor seinen Löwengarten. Mach's nochmal richtig? Richtig betont? Deswegen kann das schon so dieses Wellenartige sein. Was die Thomaner so besonders macht.
Що вирізняє хор хлопчиків святого Фоми, це річ не одразу помітна відносини між старшими та молодшими членами хору.
Ja, hauptsächlich eigentlich, dass innerhalb des Chores, was für viele außerhalb eigentlich gar nicht so sichtlich ist, so Bindungen zwischen den Älteren und Jüngeren gibt.
У нас унікальна система виховання, де і вчителі, і старші учні піклуються про молодших, допомагають навчатися, щоби досвід передавався далі.
Weil bei uns ja mehr oder weniger einmalig das Erziehungssystem so funktioniert, dass auch die Älteren neben den Erziehern und Pädagogen natürlich auch die Jüngeren mit betreuen und erziehen und so viel weitergegeben wird.
Хор всім серцем і душею намагається передати далі музичну традицію Баха.
Man muss natürlich auch immer viel Text geben und viel, viel mit Stärke dabei sein und immer nicht nur irgendwie gelangweilt singen, sondern auch richtig zeigen, was das für Musik ist.
Коли співаєш його твори, потрібно промовляти текст дуже чітко та старанно. Не можна співати нерішуче, цю музику потрібно проголошувати.
Ich glaube, das ist auch der Wesenszug Bachscher Musik, dass sie zwar eine tiefe Frömmigkeit hat, aber andererseits so irdisch vital ist.
Особливістю Баха є глибока духовність його музики, а з іншого боку, його творіння є абсолютно універсальними.
Bach als Brücke zwischen Welten ist ja eine besondere Chance für alle.
Музика Баха може стати містком порозуміння між світами, де люди вірять у різні речі.